Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на такий велосипед. Це Avanti Fat Pro 25-го року модель, сучасна. Трошки є вдосконалення, ніж в попередніх роках. Пофарбована вона металіком. Такий темно-сірий колір, дуже красивий. Система алюмінієва провіл. Ззаду Shimano, обода подвійні, класна гума КСТ, оснащена ось таким вілочкою з амортизацією. Тут є редагування відскоку, міцна втулочка алюмінієва, гальмодискові Tektro, 180 диски і ззаду, і спереду. Ось такі ручки якісні. Будемо встановлювати сюди комплект на 750 Вт 48 вольт. Трошки пізніше дам огляд, що вийшло. Ось такий вийшов у нас результат. Це Avanti 4.0, колеса, 26 радіус, моторчик 750 ваттний, mxus, оригінальні написи, ембосований напис на моторі, механіка стоїть Shimano, дискові гальма гідравлічний Tektro, контролер Huawei во влагостійкому боксі, всі дроти, все сховано внутрі. Акумулятор 48 вольт, 10 ампер годин. Ось такий прикольний вийшов електровелосипед. Що кому таке цікаво, звертайтесь, вони є в наявності. Є з вілочкою з м'якою і є з жорсткою. Ось така красота.